Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Податки повертаються. Українцям знову доведеться віддавати частину зарплати державі. Причому не лише тим, хто залишився на батьківщині, а й біженцям, емігрантам. Хто буде платити? Зазначу, що податки вимагатимуть не з усіх. Якщо ви втратили роботу в Україні або нещодавно переїхали і не знаєте, що робити далі, вам нічого платити не потрібно. Платити прийдеться найманим працівникам, працівникам як незалежним підрядникам, або то власники бізнесу чи нерухомості, інвестори у фінансові інструменти, айтішники, що є учасниками корпоративного плану, також особи, які продали нерухомість в Україні та мають гроші на проживання в іншій державі. Що важливо, податки запитують тих, чиє перебування в країні довгострокове. В країнах Євросоюзу це зазвичай від 90 до 183 днів. Дуже багато країн використовують цей тест. Якщо ви перебуваєте в країні більше 183 днів, ви стаєте її податковим резидентом. Проте деякі країни застосовують складніші тести, які враховують не лише кількість днів перебування. В окремих країнах, якщо у вас сім'я в цій країні або ваші діти пішли до місцевої школи, можливо, достатньо 90 днів на рік, щоб вважатись податковим резидентом. Ну, принаймні так зазначають адвокати. Хто підпадає під подвійне оподаткування? Працездатні громадяни України мають ризик потрапити під подвійне оподаткування. Саме так називають процедуру, коли від однієї особи вимагають сплачувати податки і в Україні, і там, де вони поїхали, в країні поточного проживання. Відомо, що Україна неохоче відпускає своїх податкових резидентів. Наприклад, в Україні недостатньо просто перебувати за межами країни понад 183 дні, щоб втратити податкове резидентство. Коли ви залишали Україну, ви навряд чи оформляли виїзд на постійне місце проживання за кордон, а отже, формально надалі проживаєте та, як наслідок, вважаєтесь резидентом в Україні. В яких випадках доводиться сплачувати подвійні податки? Якщо між Україною та країною, де перебуває громадянин, немає угоди про уникнення подвійного оподаткування. Якщо ви незалежний підрядник, консультант або підприємець. Або якщо ви працюєте в сфері розваг, спорту або шоу-бізнесу. За наявності власного бізнесу, навіть якщо він не дає доходу, все рівно потрібно буде платити. За наявності великих активів. Якщо ви займаєте посаду директора компанії, яка є іноземною по відношенню до нової держави перебування. Оподаткування повернеться до України. Я вже частково казала на днях щодо цього. Розраховувати на те, що Україна надовго відмінила оподаткування, не варто.
Міністр фінансів <clears throat> Сергій Марченко під час всеукраїнського телемарафону він заявив, що Україна не зможе жити виключно іноземними вливаннями, тому незабаром доведеться самостійно дбати про наповнення бюджету. Тому повернуть ставки ПДВ на імпорт та ввізне мито, оскільки це допоможе підтримувати український бізнес. Але згодом, я думаю, що повернуть і все інше. Тобто все те, що було до війни. Але зазначу, що до війни були і доходи інші, і робота була. Зараз все по-іншому. І повертати зараз податки, ну, мені здається, що це неправильно. Я проти цього. Пишіть, що думаєте ви щодо цього. А на сьогодні все. Я бажаю всім якнайскорішої перемоги і триматися. Триматися, все буде добре згодом. А поки маємо бути сильними. Зустрінемося в слідуючій програмі.